Настав час підсумувати сьогоднішній день. Дякую, що ви з нами. Це спільний марафон телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. І зараз про головне. Ще одна втрата на фронті. Загинув житель села Підлісся Бучацької громади Іван Плішка. Йому було 29 років. Життя воїна вороги обірвали біля населеного пункту Новоселівка Краматорського району Донецької області. Там він отримав вогнепальне поранення, несумісне із життям. Щирі співчуття родині захисника, а йому вічна пам'ять. Попрощалися ще з одним захисником у селі Ридомель Почаївської громади. Поховали воїна Петра Кучера. Провести його в останню путь прийшло чи не все село. У загиблого залишилися мама, сестра, дружина і троє синів. Життя Петра Кучера обірвалося в боротьбі з російськими окупантами на Донеччині. Вічна пам'ять захиснику України. І ще одна втрата на Тернопільщині. На війні загинув 32-річний Юрій Лопушанський. Чоловік віддав своє життя у боротьбі за Україну на Херсонщині. Попрощатися із бійцем прийшли рідні, друзі, близькі та уся громада.
У Підволочиську попрощалися із Юрієм Лопушанським. Воїн загинув 23 вересня на Херсонщині. Він не був професійним військовим, але, закінчивши військову кафедру та маючи звання лейтенанта, став в ряди Збройних сил України. У рідному селищі хлопця згадують як чесного, відповідального, товариського та життєрадісного. 6 вересня у нього був день народження. На жаль, останній в житті.
Воїн Юрій показав свою любов до Бога і свою любов до України, віддавши своє життя. Він залишився вірним військовій присязі. Він до останнього свого подиху боровся за Україну, бо для нього Україна не була порожнім звуком чи якимось абстрактним поняттям. Для нього Україна – це його рідна земля, рідна домівка, рідні й близькі, за яких він боровся, щоб ворог їх не знищив і не поневолив, і щоб в Україні було майбутнє.
Юрій один з перших став на захист батьківщини. Спочатку, як і багато інших місцевих хлопців, був у Підволочиську, а пізніше воював на Херсонщині. Батькам воїна Юрія на похороні вручили пам'ятний лист від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
У Юрія було багато планів на життя. Цього літа мав одружитись. Пара готувалась до весілля. На жаль, ці плани перервала війна.
Знали, що він пішов в тероборону, пішов, встав в лави. Але ми не знали, що він пішов, це для нас був, напевно, шок. Ну, як на мене, це точно був шок, що його вже просто не стало, не то, що він вже пішов на війну. Так. А так, не знаю, вихована, щира, дуже хороша людина, таких дійсно, як кажуть, війна забирає найкращих.
Це дуже хороша людина. Я, як мама, просто в мене ще молодий син, він прийшов з армії в грудь, не розумію ті відчуття, які переживає та мама. І просто ту людину неможливо забути. Він завжди залишиться з нами в нашій пам'яті.
Він, по-перше, патріот України настоящий. Не на словах, а на ділі. Дійсно, він відстояв свою честь, волю нашу, всіх українців, щоб ми жили вільно. Тобто про нього тільки можна сказати, він як за життя був дуже хороша і порядна людина. То саме головне.
Поховали бійця на місцевому кладовищі. Співчуваємо батькам та рідним. Вічна слава героям.
А далі унікальна історія: 4 місяці полону, 4 страшних місяці катувань та знущань, які вчиняли російські нелюди. Михайло Діанов – морський піхотинець, захисник Азовсталі, який з початку війни боронив нашу країну. Радісна звістка, що його звільнили з полону, облетіла світ в лічені хвилини. Але те, що Михайлу довелося пережити, знають лише рідні. Поки Михайло на лікуванні, ми поспілкувалися із мамою та донькою захисника. Тато вдома.
Мені дзвонить бабуся, каже, ти зайнята? Кажу, та ні, щось сталося? Каже, тато вільний, він в Чернігівській області. Так довго чекала від бабусі цього дзвінка, бо я розуміла, що першим ділом він подзвонить до них.
Катя пригадує події 22 вересня, день, коли дізналася, що її тата Михайла Діанова звільнили з російського полону. Емоції дівчини й досі не можна передати словами, адже рідну людину не бачила і не чула більш ніж півроку. Зв'язок із Михайлом, розповідає, повністю обірвався 4 місяці тому, за декілька тижнів до виходу чоловіка з Азовсталі. Зараз ці страшні місяці для Каті та пані Ірини, мами Михайла, радше як жахливий сон, про який важко згадувати і говорити. Дні перетворилися на рутину. Почитати новини, пошукати бодай крихту нової інформації про Михайла та чекати на такий важливий дзвінок.
З заводу тато якимось чарівним чином зміг з нами зв'язатися. Думаю, зловив Старлінг. І він подзвонив, каже, я на заводі, я поранений.
На руці стояв вже тоді апарат.
Руку Михайла поранили ще в березні, розповідає Катя. У нього вистрілили з відстані 70 метрів, тому, каже, дивно, що куля не забрала життя. Спеціальний апарат, який поставили Михайлові у Маріупольському госпіталі, стан його не покращив, а навпаки, бо носити його можна не більше місяця, розповідає донька військового.
Коли він знаходився на заводі, то їм все одно доводилося оборонятися і боротися з рашистами. І, відповідно, кістка змістилася, і той апарат йому почав навпаки заважати. Йому той апарат зняли в ДНР, в Донецькій області, і поставили гіпс. Але той гіпс, я не знаю, де він зараз, чому його зняли. І вже додому він повернувся без нічого на тій руці, тільки з пов'язкою, щоб зафіксована була рука в такому положенні. Все.
Вже потім Михайло буде завдячувати пораненій руці, каже Катя, адже травма в прямому сенсі врятувала його життя в Оленівці. Момент трагедії, коли загинули десятки українських захисників, Михайло перебував у госпіталі.
Йому якраз в той момент знімали той апарат з руки, він знаходився там, і йому просто пощастило, що його там не було. Тато сказав, потім нам розказував, що цей вибух стався зсередини. Тобто це не було ззовні ніякого авіаудару, ніякої ракети, це було зсередини. Там поставили установки, і вони взірвалися.
Стан, у якому повернувся Михайло, досі вражає його маму, пані Ірину. Про усі жахи російського полону, які пережив її син, жінка розповідає з болем в очах. Постійні побиття без причини і моріння голодом. Ось таке, каже, ставлення росіян до полонених. Навіть наостанок, коли відпускали Михайла, познущатися не забули, розповідає пані Ірина. Дорогою додому перемотали очі клейкою стрічкою настільки сильно, що з'явилися гематоми на обличчі та декілька разів вдарили по голові.
За 4 місяці ні одного дзвінка. Ті, що коли ми тільки знали, що хлопців в Оленівку перевели, їм зразу туди направили десь чи 5, чи 6 фур з гуманітарною допомогою. Їх не пустили. В них навіть відняли то, що в них були речі, і вони чистили зуби нитками, які вони видирали з свого одягу. Все забирали, абсолютно нічого. Тільки що от на них було вдіто. Все. І більше нічого.
Жодні російські тортури не змогли зламати бойовий дух морпіха. Саме так, морського піхотинця. Тому Михайло, зі слів рідних, не розуміє, чому його відносять до числа азовців.
Він каже, я не маю відношення ніякого до Азову. Каже, просто случилось так, що я оказався на заводі «Азовсталь», і тому мене зразу причислили до азовців. Він каже, я морський піхотинець. Каже, 36-та бригада морської піхоти. Каже, Я тільняшечки. Азовці в тільняшечки не ходять.
Справжнє псевдо чоловіка Мішаня. Бородою представлявся лише в полоні, щоб зберегти своє життя. Про легендарного снайпера Мішаню, який одним пострілом міг покласти всіх ворогів, окупанти говорили багато.
Він почав собі придумувати різні прізвиська, щоб йому не казали, щоб не вгадати, що він Мішаня. Він каже, то мене кличуть Борода, мене кличуть так, мене кличуть так, музикант.
Музикант його теж по-всякому.
А він каже, і той москаль каже, а ти знаєш, хто такий Мішаня? Він каже, ну мене Мішаня теж кличуть, типу, бо я Міша. І старався якось отак уникнути і придумував різні собі клички там, щоб не дізналися, що це він. Але більше нікуди і ніде він не говорив, що він Борода.
Але тепер усе залишилось позаду, посміхаючись, розповідає пані Ірина. Тому, що Михайло живий і повернувся додому, жінка завдячує усім небайдужим, тим, хто виходив на мітинги, щоб підтримати полонених з Азовсталі і не давав світу забути про українських захисників. Ця колосальна підтримка людей не давала Ірині опустити руки.
Якщо замовчати, просто забудуть, люди забудуть. Забувати не треба, тому що дуже багато наших хлопців там знаходиться, дівчат. Їх треба визволяти всіх, абсолютно.
Наразі Михайло лікується та готується до операції, розповідають рідні військового. Лікарі дають позитивні прогнози щодо його кінцівки та роблять усе можливе, щоб чоловік знову взяв до рук гітару. Адже він не тільки військовий, а й талановитий музикант та майстер з металообробки. На фронт повертатись не планує, хоче відкрити власний бізнес і побути з родиною. Саме там, в російській катувальні, по-іншому почав сприймати прості речі. Ми ж чекаємо Михайла вдома. Продовжуємо 81-ті роковини однієї з найтрагічніших сторінок в історії ХХ століття відзначають сьогодні. Початок масових розстрілів мирного населення в урочищі Бабин Яр під час окупації Києва у 1941-43 роках. Невинно убієнних вшанували і в Тернополі.
Пам'ятник жертвам Голокосту у Тернополі. Біля нього вже традиційно вшановують жертв Бабиного Яру. 29 вересня 1941 року там, у Києві, почалися масові розстріли євреїв нацистами. Але вбивали людей за їхню національність і у Тернополі. На цьому місці, де стоїть пам'ятний знак, були страчені євреї, які жили у нашому місті.
Ми пам'ятаємо ті жертви, які понес наш народ, які понес весь народ України. І наше завдання в тому, щоб не допустити подальшому цих жертв.
Щороку тут вшановує пам'ять вбитих пані Світлана. Євреєм був її чоловік. Він народився у Тернополі у час Другої світової війни, у гетто.
Ну, що вам казати, як він в школі був Шварц. Він був, знаєте, затравлений, саме прізвище говорило для себе. І тому Я не можу просто згадувати це все, бо це дуже тяжко.
Єврейське гетто у Тернополі створили там, де нині ми знаємо шосту школу, музучилище, морфологічний корпус медичного університету. А чоловік пані Світлани народився у підвалі приміщення, де зараз атріум.
Моя свекруха, вона там на другому поверсі, як переховували її люди. І вона кожного ранку дивилася, як гнали їх на роботу, куди? На железнодорожний вокзал, тому що було розбите все, і вони там працювали, євреї. І в один прекрасний день вона не побачила ні батька, ні мами. От, може, тут вони і поховані.
Зараз жінка, згадуючи розповіді чоловіка і свекрухи про страшні часи Другої світової, переживає ще більше, адже у нас знову війна, катування, вбивства.
Тепер страшніше. Коли вона його народила в підвалі там цього будинку. І коли німці зайшли, вони підійшли, подивилися, кіндер, кіндер. Він витягнув шоколадку, тоді, в той час, війну, де шоколадка могла бути. І він її подарував, що мутер, кіндер, що мама, що її дитина. А тепер так катують.
Коли читаємо історію про Бучу, Ірпінь, Маріуполь, села під Черніговом, ми розуміємо, що знову якась нація вирішила, що вона краща за іншу, і починає геноцид, знищення українців тільки за те, що вони українці.
Тому світ має знову об'єднатися, аби зупинити Росію, додає Віктор Устенко. Інакше який сенс вшановувати невинно убієнних минулого і не допомогти у боротьбі тим, хто гине зараз.
До інших тем: COVID-19 забирає життя. За минулу добу через цю хворобу померли двоє людей – 73-річна жінка і 73-річний чоловік, обоє із Тернопільського району. Медики зареєстрували 250 нових інфікованих коронавірусом в області. 72 людини захворіли в Тернопільській громаді, 19 у Збаразькій, 18 в Кременецькій, 14 у Залозецькій громаді. По 12 осіб інфікувалися в Чортківській та Великобірківській громадах. 288 жителів Тернопільщини одужали від ковіду за минулу добу. І у Тернополі посилили контроль за дотриманням маскового режиму тиждень тому. В аптеках засобів захисту достатньо. Та чи беруть люди з собою маски і як до карантину ставляться? Наші журналісти дізнавалися думку містян та гостей Тернополя.
Масковий режим у громадських місцях Тернополя. Обмеження не нові, але тернополян просять посилити увагу та дотримуватися карантинних обмежень в місцях масового скупчення. До такого рішення штабу люди ставляться по-різному. Хтось кепкує.
Треба всім всюди, вдома, в туалеті, їсти в масці, всюди треба.
Хтось маску з собою носить, проте не надто радий карантинним обмеженням.
Дурниця повна.
Зараз
Я то ношу, звичайно, де я дінусь, я законослухняний. Але дурниця повна. Вона нічого не рятує.
Глава Pfizer тричі вакцинувався і четвертий раз захворів. Це для мене все.
Люди кажуть, деякі карантинні обмеження потрібні не усюди.
В ночних барах, в ресторанах, клубах, ну ні в якому церкві, не в церкві.
А в церкві також?
А в церкві живий Бог. Якщо йде християнин до церкви, він йде до живого Бога, який його лікує, який його оздоровляє. А там нехай бавлять чорта.
В аптеках Тернополя запевняють, масок не бракує. Фармацевти кажуть, останній тиждень попит на засоби захисту теж трохи зріс. Чи є зараз попит на маски, чи люди повертаються до такого маскового режиму? І які ціни в загальному?
Потрошки. Ціни такі, як було, нічого не змінилося.
Ну, колись вони вартували по 15 гривень.
<laughs> Ну ні. З початку війни по 2 гривні так як було, нічого не змінилося.
Чи люди зараз більше почали купляти на осінь?
Є, трошки поновлюється вже.
Угу.
Починають ходити за масками.
Маски 5 штучок 12 гривень. Поштучно ви не продаєте? А поштучно скільки вони вартують? Те саме 12 поділити на 2. 2,40. І зараз люди більше почали брати маски? Бо зараз ввели карантин.
Зараз без маски не можна нікуди зайти, значить беруть.
Чи збільшився зараз за ними попит в зв'язку? Так. Беруть більше, так? Так. Все ж носити з собою маску для більшості людей стало звичкою. Переконують, дотримуються карантинних обмежень.
Маю. І коли треба, вдягаю. Я на ковід не хворіла, але думаю, що вона нічого не дає і так.
Я думаю, так. Все ж таки відсотковий еквівалент показує, що маски допомагають.
Нагадаємо, карантинні обмеження у Тернополі діють в громадському транспорті, в закладах громадського харчування, торгово-розважальних центрах, магазинах, закладах культури та релігійних установах. Заклади освіти рішення про обов'язковий масковий режим приймають індивідуально.
Далі про свято для першокурсників, яке організували в Західноукраїнському національному університеті. Для студентів соціально-гуманітарного факультету старшокурсники влаштували традиційну посвяту у студентство. Розповідають, хочуть, аби університетське життя запам'яталось не тільки лекціями і семінарами, а ще й активним соціальним життям.
Трошки по-іншому, не так як в школі, тут інші люди будуть. Це для мене було трошки страшно, чесно кажучи.
Новий період, університетське життя кожен уявляє по-різному. Першокурсники Західноукраїнського національного університету зібралися на посвяту в студентство. Діляться враженнями від спеціальностей, які обрали, та від першого місяця навчання у класичному університеті Тернополя.
Мені багато хто рекомендував, казали, що тут дуже хороші викладачі і що тут є багато перспектив для майбутнього. У мене тітка психолог, і мені дуже сподобалася ця професія, що можна допомагати людям.
вирішувати різні проблеми, питання.
Цьогоріч на соціально-гуманітарний факультет вступило 257 нових студентів. Деканка каже, це непростий час для освіти в Україні загалом, але незважаючи на усі виклики і зміни, студентам допоможуть і в навчанні, і в практиці, бо за спеціалістами майбутнє держави.
Це для нас велика відповідальність для викладачів і, мені здається, і для студентів вчитися, вчитися думати, аналітично мислити, критично мислити і кожен в міру своїх можливостей долучатися до нашої перемоги. І тому, мені здається, мета усіх наших заходів одна – все для перемоги, все для розбудови нашої України. А ми віримо в цю перемогу.
Показати новачкам, яким різноманітним може бути студентське життя, вирішили третьокурсники Західноукраїнського національного університету.
Що найбільше тішить, те, що в нас якби дуже гарний баланс між навчанням і між активністю, і постійно, постійно щось відбувається, постійно працюємо, постійно якісь проявляємо активності в різних сферах. І єдине, що я хочу побажати наступному поколінню, це те, щоб вони продовжували гнути цю лінію і просто кайфували від того, що вони тут навчаються.
Посвята – це найперше свято, яке є в першокурсників. Вони повинні познайомитись між собою, знати, що вони не одна група на факультеті, крім них ще є інші спеціальності. Вони можуть комунікувати між собою, познайомитись з студактивом, познайомитись зі своїми кураторами ближче, своїми викладачами ближче і просто трошечки подивитися, як починається студентське життя.
Викладачі та куратори кажуть, важливою є адаптація і в колективі групи, і на факультеті. Тому, крім науки, допомагатимуть студентам налаштовувати соціальні контакти в університеті.
Ми справді націлені на те, щоб вивчити, виростити висококомпетентного спеціаліста, але це і дозвілля, це і проведення різноманітних секцій, гуртків, вечорів, які допоможуть їм стати справжніми особистостями у житті.
Факультет також активно співпрацює із закордонними партнерами. Усе для того, аби студенти мали якнайбільше можливостей для розвитку.
15 гривень саме стільки цьогоріч мають заплатити тернопільські господині за кілограм білокачаної капусти. На тернопільському центральному ринку вже розпочався сезон січної капусти, адже це чи не найпопулярніша та найулюбленіша страва українців взимку. До яких хитрощів вдаються тернополяни, аби ця страва була смачною, дивіться у сюжеті.
15 гривень за кілограм капусти. Таку суму доведеться заплатити, якщо ви хочете заквасити на зиму капусту. А це, до речі, на 5 гривень більше, ніж минулоріч. Продавці капусти на тернопільському ринку кажуть, цьогоріч білокачаної неабиякий урожай, тому ціна на неї й надалі не зростатиме.
Традиційно, от якраз в цих числах ми квасимо капусту. 10-15 кілограм.
Беремо. Ну так, на 7 бутликів, от тещі взяли на 5 бутликів, а собі на 7.
Щоб була сочна,
Так, і ще на що звертаєте увагу?
біленька
Так.
і щоб добра була.
Кисла капуста не лише смачна, але й корисна. Вона багата вітамінами, адже при квашенні усі корисні речовини зберігаються. У ній є мікро- та макроелементи, цинк, залізо, калій, кальцій, вітаміни групи Б, клітковина, яблучна кислота та вітамін С.
Роки це були після 15 жовтня, після Покрови. А цього року капуста смачна, на кілограм капусти столова ложка рівна кам'яної солі, яка в нас зараз у нас в дефіциті. Моркви небагато. Одної штучки на кілограм капусти треба тільки жменьку. Тоді вона буде гарна біла капустинка.
Ще здавна квашена капуста була основним продуктом харчування, особливо взимку, коли вітамінів організму не вистачало. Незважаючи на те, що рецепт квашеного овоча доволі простий, з часом його удосконалили та додавали нові інгредієнти, от як яблука, виноград та журавлину. Сьогодні квашена капуста подається на стіл як самостійна страва, а також її додають до супів, салати та пиріжки.
Чоловік любить квашену капусту, я не дуже, але вареники, пиріжки, ото для того я квашу.
Як і колись, є господині, які намагаються встигнути заквасити капусту до задушних днів. Вони починаються 1 листопада. Потім з 1 до 7, кажуть, квасити не можна, тому що капуста вийде несмачна. Але є ті, хто на такі забобони уваги не звертають.
Ми вже пробували кожен день, квасили першу, другу, третю, до 9 листопада, до Дмитра. Квасили її. Ну, правда, на Дмитра ми вже не квасили. Якщо гарна господиня, то і гарна капуста.
А ще, аби квашена капуста була смачна, її потрібно готувати лише в хорошому настрої. А також не рекомендують квасити капусту у повний місяць, тому що вона швидко зіпсується.
12 призових місць, 8 золотих, 3 срібні та 1 бронзову медалі. З такими нагородами повернуться танцюристи до рідного Чорткова. Місцеві таланти взяли участь у міжнародних змаганнях, які відбулися в Польщі. Вітаємо юних призерів, бажаємо досягати ще більших успіхів, гідно представляти Тернопілля і Україну на світовому рівні. Такими були головні новини цього дня. Дякую, що ви були з нами. Вірте в перемогу України і вдалого вам вечора.